Казка про фею Лілу і загублене світло. У глибинах срібного лісу, де кожен листок має свою пісню, жила фея Ліла. Її крильця мерехтіли, як зорі, а голос був ніжний, як шелест ранкової роси. Ліла була хранителькою світла. Вона зберігала добрі мрії, дитячі усмішки, теплі спогади і віру в чудеса. Одного дня Ліла прокинулась і відчула тривогу. Ліс був мовчазний, квіти не світилися, пташки не співали, а навіть сонце ховалося за хмарами. Вона торкнулася серця лісу, кришталевої кулі, що зберігала світло, і побачила, що воно тьмяне. "Світло загубилося, – прошепотіла вона. Хтось перестав мріяти. Ліла вирушила у подорож. Вона запитала у білочки Сіри, що завжди знала останні новини. "Я бачила, як зірка впала в напрямку людського села, – сказала Сіра. Можливо, вона понесла світло з собою. Фея полетіла слідом за зіркою, залишаючи за собою слід із блискіток. Вона минала річки, поля, старі млини, поки не дісталася села, де жив хлопчик Марко. Марко колись мріяв стати художником. Його кімната була наповнена фарбами, ескізами, але тепер усе лежало в пилу. Він втратив віру в себе після того, як його малюнок не прийняли на конкурс. Ліла сіла на його підвіконня і прошепотіла казку про ліс, що згасає, коли люди перестають мріяти. Марко почув її голос у сні. Він побачив себе, маленького, з пензликом у руках, що малює веселку над чарівним лісом. Наступного ранку Марко прокинувся і взяв пензлик. Він намалював картину фею з крильцями, що несе світло. І сталося диво. Картина засвітилася, а з неї виринуло сяйво, що полетіло назад до лісу. Ліс ожив. Квіти розквітли, пташки заспівали, а кришталева куля знову засяяла. Ліла танцювала у променях сонця, а Марко усміхався, він знову мріяв.
З того часу Ліла щовечора прилітала до людських вікон і шепотіла казки тим, хто сумував. Бо світло живе там, де є мрії. І поки є хоча б одна людина, яка вірить у чудеса, феї не перестануть літати. Якщо тобі сподобалась казочка, тисни вподобайку, підпишись на мій канал і напиши, яку б ти хотів казку послухати наступного разу. Всім па-па!